Не все є таким, яким здається. Не кожен, хто спить на вулиці, змарнував життя. Не кожна усміхнена пара з інтернету живе у казці. Іноді це лише театр без почуттів. Не кожен, хто відпустив, є слабким. Він може просто бути виснаженим від постійної боротьби. Не суди людей за картинками. Ти не знаєш, скільки болю приховано у мовчазному погляді. Ти не знаєш, якою ціною комусь дається спокій. Ти не маєш уявлення, як виглядає чиєсь пекло. Тож перестань грати роль судді. Ми живемо в часи, коли обман став модою, а правда – соромом. Тож, перш ніж сказати щось про когось, кого ти не знаєш, замислись, чи маєш ти на це право? Бо іноді одне твоє речення може важити більше, ніж чиїсь останні сили.